Привіт! Я вже робив відео про реставрацію опори двигуна, але зараз з'явилися нові дані, якими я хочу з тобою поділитися. Тому я вирішив перезаписати це відео і зробити його більш інформативним. В цьому відео я буду розказувати, як і для чого реставрувати гідроопору двигуна на автомобілях Рено, ну і на інших автомобілях, скоріш за все, вона реставрується так само. На третій лагуні гідроопора кріпиться трьома болтами до кузова автомобіля. І щоб дістатися ось цього винта, потрібно буде відкрутити бачок охолоджувальної рідини і трохи відвести його в сторону. І трьома болтами до самого двигуна. Тобі знадобиться голівка на шістнадцять, і перед тим, як відкручувати болти від двигуна, потрібно його підперти чимось знизу, тобто підняти автомобіль і щось підкласти під двигун. Якщо це не зробити, він просто впаде. Бачок треба відкрутити голівкою на тринадцять. Тож я маю дві старі гідроопори. З правої сторони це від ка дев'ять ка один і п'ять ді сі ай, з лівої сторони це від ем дев'ять ар два нуль ді сі ай. Як можеш побачити, знизу резинка впала всередину, на нових гідроопорах вона виступає і там є рідина. Тут вона вже частково витікла. Ну і що стосується оцього шнура. На гідроопорі, коли вона встановлена на двигуні, навіть на новій гідроопорі, вони не натягнуті повністю. Коли гідроопора знята, навіть вже добре поюзана, ці шнури натягнуті. Тому судити, нормальна гідроопора чи ненормальна, тільки по шнурам не є правильним. Розбираємо наші гідроопори. Для цього нам потрібно вирівняти три пелюстки, які знаходяться зверху. Зробити це нелегко, тому що вони мають бути максимально рівні для того, щоб верхня частина гідроопори могла вільно знятися. Що трапляється з гідроопорою, чому вона не працює? Оця рідина, яка знаходиться всередині, вона не дає контактувати металу і резині. І коли ця рідина з часом потихеньку виходить, резина починає контактувати з металом і вібрації від мотору передаються на кузов автомобіля. І через ці вібрації у середині лагуни третього покоління дуже багато шумів, скрипів і так далі. Реставрація гідроопори не панацея. Все, що вона тобі дасть, це час від двох тижнів до двох місяців. Саме стільки буде працювати відреставрована гідроопора, в залежності від стану резини, яка знаходиться знизу неї. І вона дасть тобі цей час для того, щоб зрозуміти, чи є в тебе проблема з цією гідроопорою, чи потрібно її міняти, чи ні. І якщо ти будеш її міняти, то міняти її потрібно виключно на оригінальну реношну опору. Всі інші пропрацюють так само десь місяць, максимум два. І тобі доведеться все одно купувати оригінальну.
По факту часу на реставрацію гідроопори разом із зніманням іде десь хвилин сорок-п'ятдесят, в залежності від того, як в тебе стоять руки. Це не так багато часу, але це дасть тобі змогу зрозуміти, чи потрібно її міняти, чи ні, чи потрібно дивитися кудись в іншому напрямку, звідки йдуть вібрації. Довелося трохи повозитися, щоб вирівняти однією рукою ці пелюстки, але все ж таки я це зробив. Знімаємо верхню частину і бачимо під нею резинову частину нашої опори, у середині якої у нас іде сталева кулька. Ця кулька тримає рідину всередині. Рідина – це поліпропиленгліколь або, по-простому, охолоджувальна рідина. Саме нову охолоджувальну рідину я і буду заливати в опору. Ну а тепер цікава річ. Я зняв верхні частини, зліва ка дев'ять ка, справа ем дев'ять ер. І, як бачиш, нижні частини однакові. Причому вони йдуть однакові як на ка дев'ять ка, так і на ем дев'ять ер, і ще на дволітровому еф чотири ер те. Тобто ти можеш взяти найдешевшу, яку знайдеш по акції чи ще якусь, і просто поміняти верхню частину. Тобто верхню частину береш зі свого автомобіля, а нижню ставиш від нової опори. Просто в залежності від двигуна ціни різні, а акції можуть бути, наприклад, на інший двигун. Таким чином можеш зекономити не одну тисячу гривень. Також кажуть, що від Латітюду підходять, але я це не перевіряв, на сто відсотків не впевнений. Якщо є можливість, можеш просто порівняти від Laguna три і від Латітюду. Ще раз, верхню від свого автомобіля, а нижню частину береш від нової опори. Ну і подивись на дві нижні частини, які були у вжитку. Зліва ка дев'ять ка, справа ем дев'ять ер, але, скоріш за все, вони просто були у використанні різний проміжок часу. Тобто оця зліва, вона виглядає краще, ніж та, що справа. Та, що справа, вона просіла набагато більше. І через це вібрації так само передаються більше. Хоча нижні частини однакові. І резина в дуже гарному стані, без мікротріщин і нічого там не витікало. Якщо на твоїй гідроопорі тут є тріщини, то реставрувати її немає сенсу, вся рідина витече дуже швидко. Не забудь звернути на це увагу перед початком реставрації.
Далі, по самій реставрації. Дістаємо металеву кульку, яка тримає рідину всередині. За рахунок форми верхньої частини опори, ця кулька знаходиться всередині, але так чи інакше через тиск рідина все одно проходить крізь кульку. Ну а це залишки рідини, яка знаходиться всередині. Вона чорна, вона вже ніяк не виконує свою функцію, просто через те, що її там недостатньо, цієї рідини. Ну і щоб звільнити нашу опору від рідини швидше, потрібно просто натискати на резинку зверху. Ось таким чином. Рідини там небагато, буквально мілілітрів сімдесят-вісімдесят. Ну і для порівняння колір рідини опори, яка була продавлена більше. Вона більш чорна. Не впевнений, що саме таку рідину заливали всередину. В першому відео я брав моторну оливу, тому що в мене не було охолоджувальної рідини. На цей раз я все ж таки візьму саме охолоджувальну рідину. А далі береш шприц, спринцовку або щось, чим можна заливати цю охолоджувальну рідину всередину, і просто потихеньку заливаєш. Саме потихеньку, тому що там дуже складна система, і щоб повітря повністю вийшло, це потрібно робити не поспішаючи. Всередині цієї гуми є щось на кшталт равлика для того, щоб краще тримати тиск. Після того, як рідина вже не входить всередину, потрібно вставити кульку. Доведеться застосувати трохи фізичної сили, тому що входить вона туди не дуже легко. Ну і для порівняння після реставрації дві нижні частини. Тобто вони як були посаджені, так посадженими і залишаються. Все, що ти робиш, це просто додаєш рідину, яка якийсь час буде працювати у цій гідроопорі. Як я вже казав, від двох тижнів до двох місяців. Ну а далі потрібно просто зібрати гідроопору. Вставляємо верхню частину і частково загинаємо пелюстки. Чому частково? Тому що потрібно спочатку натягнути шнур, а вже потім повністю загинати пелюстки. Для чого потрібен цей шнур, точно сказати не можу, але думаю, що для того, щоб тримати гідроопору у зібраному стані, щоб вона не розвалювалась, щоб рідина не витікала. А може і не для цього. Далі, по встановленню нашої гідроопори. Коли ти встановив її, коли ти закрутив болти в корпус автомобіля, коли ти частково вже закрутив болти в двигун автомобіля, повністю їх затягувати потрібно тільки на заведеному двигуні.
І це стосується ще й оцієї кісточки. Тобто болти і гідроопори стануть тільки тоді на місце, коли двигун буде заведений і пропрацює хоча б кілька хвилин. Якщо повністю затягувати ці болти, коли двигун буде не заведений, вібрації будуть набагато більші. Останній раз цю кісточку ставив не я, тому вирішив її також перевірити і закрутити саме на працюючому двигуні. Ось, в принципі, і все, що я хотів тобі розповісти. Це не панацея, це буде працювати недовго, але ти точно зрозумієш, чи потрібно тобі купувати нову гідроопору, чи потрібно дивитися кудись в інше місце. Дякую за перегляд.